Рубрика «Ретро-показ». Репортаж дві тисячі четвертого року із архіву телерадіокомпанії «ГОК». З нагоди Дня автомобіліста розповідь про А Т П п'ятнадцять триста сорок сім.
Колектив відкритого акціонерного товариства А Т П п'ятнадцять триста сорок сім зараз налічує сто шістдесят п'ять працівників. Автотранспортне підприємство цього року працює у досить напруженому режимі. Зараз у роботі підприємства виникають економічні труднощі, пов'язані із високою вартістю палива. Через це, сказав директор А Т П, ми були змушені підвищити плату за проїзд. Вартість квитка зросла на одну гривню порівняно із минулим роком. У такий спосіб керівництво намагається підвищити доход підприємства і вийти із цього скрутного становища.
Але нічого, ми не звертаємо на це уваги. І на сьогоднішній день оформлюємо кредити на придбання двох автобусів «Богдан». Як би не було важко, але сьогодні кожен пасажир хотів би все ж таки більш комфортні умови перевезення. І ми будемо намагатися їх забезпечити, як би нам не було важко.
В автотранспортному підприємстві п'ятнадцять триста сорок сім налічується шістдесят три одиниці автомобільного транспорту, що працюють на міському, приміському та міжміському маршрутах. Це автобуси «Ліаз», «Лаз», «Пас», «Ікарус» та комфортабельні мікроавтобуси моделей «Газель» та «Форд». Кожен водій ставиться до свого автомобіля з особливою любов'ю, тільки водії розуміють це почуття до стального коня. У той момент, коли наш оператор проводив відеозйомку території А Т П, один із водіїв із жартом сказав: «Зніміть і мій автобус, він хоч і старенький, але як жінка, чим більше я його люблю, тим краще він виглядає». Із професійним святом Днем автомобіліста працівників А Т П п'ятнадцять триста сорок сім вітали представники міської влади, колеги, творчі колективи Центру дитячої та юнацької творчості. Олександр Севрюков у свою чергу теж привітав колег зі святом. І головне, що він побажав автомобілістам, щоб у дорозі не було ні цвяха, ні жезла.
Нагадую, що відтепер ще більше відео із архіву телерадіокомпанії «ГОК» ви можете дивитися на нашому YouTube-каналі. Підписуйтеся, там є багато цікавого про місто і містян.